Бо не маю черевичків кавалеру, кавалеру.
А де ж ті черевички, що я купив, що я купив?
Повісила на кілочку, злодій вхопив, злодій вхопив.
А я тобі, Галю, черевички справлю.
Ой справ, ой справ, козаченьку, я мужа не маю. Ой справ, ой справ, козаченьку, я мужа не маю.
Чом ти, Галю, не танцюєш, Галю, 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 Галю?
Бо не маю кавалеру, кавалеру, кавалеру.
А де ж ті коралики, що я купив, що я купив?
Повісила на кілочку, злодій вхопив, злодій вхопив.
А я тобі, Галю, коралики справлю.
Ой справ, ой справ, козаченьку, я мужа не маю. Ой справ, ой справ, козаченьку, я мужа не маю.
Чом ти, Галю, не танцюєш, Галю, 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 Галю?
Бо не маю запасочки кавалеру, кавалеру.
А де ж тая запасочка, що я купив, що я купив?
Повісила на кілочку, злодій вхопив, злодій вхопив.
А я тобі, Галю, запасочку справлю.
Ой справ, ой справ, козаченьку, я мужа не маю. Ой справ, ой справ, козаченьку, я мужа не маю.
Чом ти, Галю, не танцюєш, Галю, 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 Галю?
Бо не маю хустиночки кавалеру, кавалеру.
А де ж тая хустиночка, що я купив, що я купив?
Повісила на кілочку, злодій вхопив, злодій вхопив.
А я тобі, Галю, хустиночку справлю.
Ой справ, ой справ, козаченьку, я мужа не маю. Ой справ, ой справ, козаченьку, я мужа не маю.
Михайлику, Михайлику, сюди до мене. На Олег. Ой, перепрошую.
Вербова Дощечка, дощечка, по ній ходить Настечка, Настечка, на всі боки леліє, леліє, за миленьким жаліє, жаліє, звідки вітер повіє, повіє, звідти милий приїде, приїде, о, як милий приїде, приїде, щось на суні привезе, привезе, там привезе чобітки, чобітки, а від ківки козлівки, козлівки, ну чобітки рипіти, рипіти, а від ківки бриніти, бриніти.
Романочко, Романочко, хлопець дівчина, хлопець дівчина, Романочко.
Де ти їдеш, Романочку, Романочку?
На ярмарок, мій панночку, на ярмарок, мій панночку.
Що ти везеш торгувати, торгувати?
Везу дівчат продавати, везу дівчат продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
Сто за одну, мій панночку.
Романочку, Романочку. Де ти їдеш, Романочку, Романочку?
На ярмарок, мій панночку, на ярмарок, мій панночку.
Що ти везеш торгувати, торгувати?
Везу хлопців продавати, везу хлопців продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
Сто за грейцар, мій панночку, сто за грейцар, мій панночку.
Чом так давно, Романочку, Романочку?
Є їх много, мій панночку, є їх много, мій панночку.
Кривий танець. Кривий танець. Хлопці, як-небудь стаємо.
Ми кривого та танцюйдем, та танцюйдем, кінця йому не виведем, кінця йому не виведем. Одна менша, друга більша, друга більша, Марусина найгарніша, Марусина найгарніша. Була осінь, була зима, була зима, були хлопці, тепер нема, були хлопці, тепер нема. А ще таке літо буде, літо буде, що за греця десять буде, що за греця десять буде. Я в подушки та бух, та бух, та бух, та бух, а з парубків лиш дух та дух, а з парубків лиш дух та дух. Я в подушки та грим, та грим, та грим, та грим, а з парубків лиш дим та дим, а з парубків лиш дим та дим. Гей, дівчата, не вставаймо, огірочки завиваймо, в'яжіться. Ци великі, ци маленькі, огірочки зелененькі, родіться. А ми цілу зиму ждали, що огірки завивали, в'яжіться. Ци великі, ци маленькі, огірочки зелененькі, родіться. Питалася мати дочки, чи садила огірочки, в'яжіться. Ци